Де купують квартири різні категорії людей? Розкажу вам із досвіду ріелтора.
Де купують квартири айтішники?
Unit Home, або це може бути Riverstone, тому що там великий панорамний вид на Дніпро та правий берег.
Де найбільше в Києві криптовалютчиків?
Це не буде точно якийсь ЖК панельного типу, це тільки моноліт, це тільки бізнес-клас. Це може бути той самий Тар'ян, Трініті, Парк Авеню Віп,
Де купують квартири сім'ї з дітьми?
Файнатаун або Республіка Парк. Там величезна, реально просто величезна закрита територія. Є садочок, школа, супермаркети, кафе, ресторани, спортивні площадки, є свій басейн, є мангал зони. Тобто, я думаю, що однозначно, якщо це от сім'я з дітками, це щось таке велике, де є все поруч. Якщо казати про бюджетний варіант, це може бути такий масив, як Троєщина. Багато хто недооцінює район Троєщину, але це більше про стереотип, ніж про факт. На Троєщині комфортно проживати великим родинам, тому що там на кожний квартал мінімум три садочки, три школи, там нові комунікації. Єдиний мінус Троєщини може бути це от в час пік реально виїхати з лівого берега на правий. LaVida знає, як обрати житло під кожний портрет покупця.